Вітаю на своєму каналі, мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з відео про оцей топ. Я його зв'язала з пряжі Ярослав в дві нитки. Це віскоза 100%. Я не знала, як вона себе буде вести, і буду вам зараз розповідати, бо є плюси і мінуси. Топ вийшов легенький, тоненький, і мені дуже подобається візерунок по спинці. Звичайно, віскоза вона специфічна, вона трохи розтягнулась, але розтягнулась вона в тому місці, де вона не оброблена, це пройма. Там, де виріб зшитий, там все чудово, там зовсім нічого не потягнулося, тому тут варіант один – все обробляти і зшивати, і тоді вона нікуди не розпливеться. Зразу хочу попередити, що важко робити заміри такі сталі, тому що полотно дуже рихливе, і після того, як я його і попрала, ще й поносила, і воно дуже змінило свої заміри. Так? От, наприклад, я, скос плеча робила, ну, я планувала, що це <laughs> взагалі буде там до 3 см. Так? У мене тут 12 рядів, але якщо так взяти, поміряти, от, я вам просто на прикладі покажу. Якщо так взяти, поміряти, то тут не те, що 3 см, хоча тут всього, ну, це візуально так здається, насправді тут дійсно 12 рядів, але так, якщо приміряти, то тут скільки? Майже 7. От так. <laughs> От такий скос плеча. Але це вже я носила, і оці кутики, вони пішли вже вниз дуже так сильно. На диво горловина в мене якраз не потягнулась, от теж дуже дивно. Спинку я обробляла окремо вже після того, як все зробила. Тобто я залишаю тут з однієї сторони і з іншої петлі айкорда, зшиваю плечі і вже після цього цими трьома петлями обходжу спинку. Я таким чином фіксую, скільки мені тут треба її піджати. Воно і горловина також, тобто тут зовсім небагато в мене рядів. Тобто я закрила ці основні, далі я пройшла дві петлі ще раз закривала, одна, одна, і ще пров'язала, здається, ще 4 ряди. І все. А коли я міряю, то це 7 сантиметрів. От воно якось так дуже потягнулось. Дуже мені подобається. Ну, тут навіть видно, якщо так пригледітись, дивіться. От іде візерунок, от як він іде. Тобто це все вже в процесі носки, воно ось таким чином, ну, якби деформується, можна сказати, витягується.
Значить, пройму я планувала взагалі 23 см на самому початку, але в процесі, коли я вже почала в'язати, і від теплоти рук, і все, я зрозуміла, що вона навіть в пропитці трохи тягнеться, я на себе прикидувала, то я вже відреагувала, і замість 23 см я пров'язала тут 19 см. Але на зараз все це потягнулося, і в мене зараз, тобто тут потягнулось, оця частина в мене зараз майже 22 см, там 20, ну майже 22. І все це зразу, воно дуже сильно. Ну, тобто, мені кажуть, що це дуже сучасно, так зараз носять, і зараз така білизна оце верхня, що наче чоботи купив, чи більше, ніж 3 топи вартує. І що це гарно там і все, але чисто для себе, ну, коли я одягала, воно так сильно ще не потягнулось було, і я коли виходила, то воно вже було критично, скажімо. Але в процесі воно ще потягнулося, я для себе все ж таки розумію, що мені тут щось потрібно робити, і я думаю, що це буде айкорд. Я трохи підіжму. Значить, тут в мене айкорд, да, але я ще айкордом пройду, і таким чином я трохи підіжму. Мені хоча б десь ну, сантиметр чи півтора, щоб воно десь трималось в мене, бо мені так, ну, я розумію, що, можливо, так комусь там і нормально, мені, ну, некомфортно. Я себе постійно якось, <laughs> я не дуже себе зручно відчуваю, я боялась там лишній раз руками порухати, і тому так. Тепер дивіться, я всього по 5 петель прибирала з боків. <laughs> Але коли я його висушила, ну це я вже так коли навіть просто сушила, я побачила, що коли я його висушила, воно пішло дуже вшир, я його так розклала якось і все, воно так зафіксувалося. Хоча тут всього по 5 петель я менше зробила. Це теж таки за рахунок, тобто як його розкладеш, так воно і попливе. Ну і плюс там, де не оброблені краї, то воно, звичайно, дуже сильно розтягується. Тобто тут, де шов немає, я як запланувала 33 см, так він в мене і є. Там, де швів немає, дуже потягнулося. Хоча на горловині от мені наче не дуже, а от саме тут чомусь дуже. Можливо, це за візерунку якось він тримає, я не знаю, в чому тут фішка. І ще такий момент. Катишки, тобто в мене отак сумка, і на цій стороні якраз в мене сумка. Тут на плечах я не бачу, хоча в мене тут вона теж ця лямка. Але отут, де сумка саме третя, я просто порівнюю з іншою стороною, то тут є різниця, воно почало кашлатитися.
Але зачіпок немає, нічого немає. І ще, знаєте, дуже заминається. От я бачу, що щось трошки десь, і воно зам'ялося. От тут десь висіло просто, от бачите, і такий кутик зам'явся. Тобто воно ж розширене, і ото воно так складається, коли висить. Ну, це такі нюанси, це через саме, що стосується пряжі. Ще мені, знаєте, що мені тут не дуже сподобалось, ну це чисто віскозна історія. Це навіть покупний трикотаж, віскоза тоненька, яку купуєш, в неї є якісь тіньові, наче, тобто це не складка, якась не зам'ятість, а якась тіньова така штука. От в мене така одна вилізла. Поки що не знаю, як далі буде. Я просто, в мене був період, в мене було три кофтини, вони мені наче подобались, але через це я їх перестала в люди носити і перевела їх просто як домашній варіант, тому що одна була там і на гудзиках, інша там з дуже гарним таким фантазійним вирізом, але ось так. А, до речі, робила німецьким способом вкорочені ряди, то з ними тут все добре. Я вважаю, що чудово виглядають. Так, пряжа тоненька, є, звичайно, розуміння, що тут в іншу сторону якось воно ж, ну, реагує, але все достатньо гарно, нема нічого тут, ну, тобто я задоволена. Я боялася, що воно якось потягнеться і оголиться це, але ні, тут все добре. Взагалі пряжа після прання дуже приємно, дуже все, ну, є нюанси, які потрібно враховувати. В першу чергу, мені здається, це робити зшитий виріб. І пройми обробляти, тоді вони будуть все добре. І рукавчик, наприклад, то краще, мабуть, пришивати все по спинці. Теж тут все гарно, але ж, бачите, це провисання, воно теж тут є спинкою, я дуже задоволена. Ще такий момент, я не робила тут вкорочені ряди саме в останньому цьому ряді. Ні, навпаки. Я зробила, як ви бачите, навпаки раніше. Я вже котру річ, я так не роблю. От саме, бо біля шва постійно, наче отут якраз вони більш видні, більш їх видно, аніж коли я роблю отут. От у мене закінчився візерунок, я там пров'язала два рядочки, почала тут робити ці скоси. Мені так більше подобається. Значить, якщо я порівнюю з попереднім, як я робила креслення і все, то в мене дуже зміни.
В першу чергу там були абсолютно інші параметри в мене по петлях, там 2,6, наприклад, ну, а тут 2,33 і майже 4 ряди, це в одному сантиметрі, значить 3,98. Але тут теж є момент, дивлячись, де я міряю, чи це біля швів, чи це там, де більше розтягнуто. Бо біля швів це 3,8, а там, де їх нема, то це 4. Ну, воно розпливається і навіть при носці воно ще якось деформується, тому тут, ну, якби важко це вловити. Як ви його розкладете? От я, наприклад, розклала, мені важливо, щоб в мене тут стегна були вільні, я так все розкладала. Значить, я набирала 155 петель, я набирала спицями 2,5 і в'язала резинкою 3 см. Далі я перейшла на спиці номер 3. Все я в'язала спицями номер 3. Значить, чому 155 петель? Значить, у мене резинка 3 на 2, 3 лицьові, 2 виворітні. Так? Для симетрії плюс 3 петлі лицьові і крайня, крайня петля плюс ще. Того в мене 155 петель. Значить, в'яжу поступово прибираючи петлі з боків 5 разів, тобто 5 петель з кожної сторони, з боків в кожному 16 ряді. Я прибрала. Ну, це таки можна і не робити. Я просто не очікувала, що можна отак от розкласти, і воно так <laughs> ляже. Я могла б цього не робити, але я зробила. Ну, отак. Значить, далі в мене йде пройма. Я знову прибрала 5 петель в кожному другому ряді. І, як я казала, я тут відреагувала, тобто зараз це 22 см, а тоді я навіть 19 см в мене вже було, ну, тобто я зменшила, а воно ось так розтягнулося. Так. На той період в мене 19, от з проймами я вам тут не підскажу, тому що бачите, як в мене вийшло. Значить, тут, де в мене зшито, в мене чітко 33 см. От там, де є шви, там без питань. Значить, я поєднувала плечі методом трьох спиць. Так? Коли я відділила пройми, тобто в мене нічого тут, от бачите, в мене тут отак прямо воно аж іде ось так, але я тут нічого вже не робила, нічого не додавала, просто воно так лягло. Так? Значить, зробила я от скіс плеча в мене 6, 6, ну, по 6 петель, як я розказувала, з однієї, з іншої сторони, поєднала спицями методом трьох спиць.
В мене по переду 3 петлі айкорду і по проймі 3 петлі айкорду, а по спинці в мене по горловині немає айкорду, а по проймі 3 петлі айкорду, які я відділила. Айкорд я потім зшила тут і тут, а цей айкорд, який попереду, я їм обробила спинку. Значить, і тут я вже їх зшила. Горловину в кожному другому ряді я роблю зменшення по горловині. І там останні щось 4 ряди, здається, я вже просто дов'язувала стільки, скільки мені потрібно. Тут, поки я робила скос плеча і все таке. Тут в мене 14 см, тут 22, тут 33. І скос, ви розумієте, мав бути один параметр, по факту це майже от 7 см. Ось так. Мої параметри ось написані. Обхват грудей у мене 104-106, обхват стегон там, ну, в середньому 116, можна написати тут 118, а можна інколи 114. <laughs> Коротше, він мене гуляє тут дуже. Так, от так я спинку вкорочувала. Ну, наче я все розказала. За оцей візерунок в мене окреме відео є, залишу на нього посилання. Оцей візерунок, на оцей елемент я також залишу посилання, там два варіанти. А це звичайна косичка.
Одне схрещення робиться в четвертому ряді, а інше в восьмому.
Таким чином в мене ось тут, бачите, як я зробила. Я тут додала по одній петлі, тут же в мене три петлі, так? Тут я додала по одній петлі. Тут в мене отаких елементів до горловини 34. І вже потім я розділила горловину в одну і іншу сторону. Додала тут по петлі айкорду, тобто з оцих петель двох, які в мене получилися після того, як я накинула третю, я <laughs> пров'язала з неї три петлі, ось так, і розділила. Тут якось воно тримається, не знаю, в чому справа, а тут зовсім поплило. Коротше, ось така історія. Я так зрозуміла, що пряжа буде трохи кашлатитись. Ну, мені це не дуже приємно, але я побачила, що і зачіпок немає, бо я сумку ношу, сумка ношу. Тут в мене така сумка, що багато цих замочків.
от, різних, і, в принципі, все нормально. Внизу під відео позалишаю посилання на попереднє відео, бо це такий серіал був, я там і про пряжу розказувала, і все таке, то я залишу. З однієї сторони, я дуже задоволена роботою. Хіба що цю пройму я приберу. Ну, я думаю, що ця пряжа, ну, непогано, в принципі, вона себе веде, і вона буде непогано себе вести, як, ну, додавати її, наприклад, поєднувати бавовну з віскозою. От мені там багато писало і в коментарях, що вони вже так роблять. Я вірю, що вона дуже гарно себе поведе, бо бавовна, вона таку сталість дає, оцю рухливість прибирає, а тут така і м'якість є, і рухливість оця. Ну, я не можу сказати, що тут прям блиск є якийсь, але все ж таки дуже приємна пряжа, дуже приємно, тактильно. В мене немає великого досвіду з віскозою. <laughs> Да? У мене є з віскозою досвід, що дуже важко в'язати, що ці петлі там ловиш постійно, тут цього немає, тому що пряжа в пропитці, коли в'яжеш, все дуже добре, абсолютно, без питань.
Пишіть мені про свій досвід з віскозою, такою чи іншою, буду рада почитати ваші коментарі. Ставте вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей у нових відео. Слава Україні! Слава нашим захисникам і героям! Всього вам найкращого!